Сунь Цзи «Мистецтво війни», частина 9. Просування армії. Сунь Цзи сказав: загалом правила мобілізації війська такі. Розміщуючи армію, оцінюй ворога. Переходячи гори, тримайся долини. Розташовуй військо на добре освітленій сонцем височині. Не бери окупованої супротивником висоти штурмом. Це принципи використовування вояків у горах. Перш ніж переправлятися через річку, армію треба розмістити трохи віддалік від води. Коли через річку переправляється ворог, не нападай на нього у воді. Спершу дозволь половині армії вийти на берег і лише тоді чини напад. Це буде твоєю перевагою. Хочеш вступити в бій із ворогом, не роби цього біля води. Розташовуй своє військо, силу на узвишші, на осонні, не став її нижче від ворожої за течією. Це шлях використовувати військо біля води. Проходиш крізь болота й трясовини, роби це швидко й не блукай. Якщо зіткнешся з ворогом у болотах і трясовинах, ти повинен стати біля очеретів спиною до лісу. Це правило для ведення бою за таких умов. На рівнині розміщуй армію на плоскому ґрунті, щоб полегшити пересування, так, щоб переважна частина вояцтва була під узвишшям. Попереду низини, а позаду височинь. Це правило використовувати війська на рівнині. Опираючись на ці чотири способи розташувати армію, Жовтий імператор знищив чотирьох імператорів. Так, Жовтий імператор – це легендарний правитель Китаю та міфічний персонаж, який вважається також засновником даосизму і пращуром усіх китайців. Загалом військовики віддають перевагу узвищам над низинами, сонячним і яскравим місцям над темними і затіненими, а стають табором у місцях, багатих на провіант з достатніми запасами води. Тому мовлено, що військо, яке не піддається хворобам, обов'язково виграє. У гористій місцевості його треба ставити проти сонця, щоб з правого боку й позаду була височинь.
У такий спосіб армія може використати переваги землі. Якщо зверху за водою дощило й потоки великі, то з переправою через річку доведеться зачекати, поки вода спаде. Загалом у різних місцевостях існують природні прірви, природні криниці, природні в'язниці, місця з будяками і колючками, природні пастки та межигір'я. Ти зобов'язаний негайно покинути ці закутні і не підходити до них. Нам належить бути далеко від цих місць, а ворога треба змушувати до них наближатися. Ми маємо стояти до них обличчям, а протиборець під нашим тиском, спиною до них. На армію на її шляху чатують усілякі небезпеки, як от заплави, ділянки, порослі очеретом, залісені гори та хащі. Проходячи через них, вам конче потрібно їх оглядати регулярно і з неабиякою пильністю, адже саме там можуть чаїтися супротивні шпигуни. Якщо ворог наблизиться, але не вдається ні до яких дій, то він покладається на знання про ці загрозливі нетрі. Коли недруг далеко, то він провокує мене до герцю, хоче, аби я просунувся вперед. Те, що супостат став табором на плоскому ґрунті, означає, що він володіє тут перевагами. Гілля й листя в лісі рухаються, ознака того, що ворог підходить. Багато перепон у траві, неприятель намагається нас заплутати. Пташки раптом злітають з засідка. Звірі налякано розбігаються, очікує на раптову атаку. Пилюка зненацька здійнялася вгору, йдуть колісниці. Кушпела стелиться низько й широко, йде піхота. Курява підіймається в різних місцях, супротивник збирає хмиз. Пилюка то зноситься, то опускається в різних місцях, ворог отаборюється. Якщо ворожі слова покірні та смиренні, а військові приготування посилюються, ворог лаштується напасти. Коли супостат послуговується зухвалими та грубими словами й удає, що нападатиме, він ладнається відступити. Бачите легкі колісниці, що шикуються в русі на флангах війська, знайте, неприятель формує бойовий порядок. Якщо ворог просить перемир'я, ще не зазнавши поразки в бою, очікуйте на те, що він щось надумав.
Завважуєте в протиборчому стані пожвавлений рух і шикування солдатів у бойові формування, ворог готовий до вирішального поєдинку. А коли здається, що він то наступає, то відступає, знайте, він намагається заманити вас. Похилившись, недруг спирається на свою зброю, значить, він голодує. Те, що ворог бачить потенційну перевагу, але не виступає, запорука його виснаженості. Птахи купчаться навколо чужого табору, табір уже покинули. Недружні солдати голосно кричать уночі, їх охопив страх. Армію опанував хаос, генерал утратив авторитет. Коли прапори й бунчуки переміщаються то сюди, то туди, у війську панує безлад. Старшина легко впадає в лють і не контролює свого гніву, армія знесилена. Ворог убиває коней для їжі, у таборі нема провіанту. Якщо кухонного начиння в таборі не вистачає, а не виставлено й вояки до нього не повертаються, табір у безнадійному становищі. Генерал розмовляє зі своїми підлеглими приглушено й сумирно, він утратив їхню підтримку. Надміру роздає нагороди, не знає, що робити. Генералове ж удавання до багатьох покарань засвідчує, що він перебуває у стані збентеження. Спочатку генерал лютує щодо своїх підлеглих, а потім їх боїться. Про такого воєначальника можна сказати, що він нерозумний і невдатний. Приходити з подарунками й повагою типово для ворога, що прагне перемир'я. І навпаки, супротивне військо прибуває переповнене люті та дикості й не розпочинає двобою тривалий час, хоч і не відходить з поля битви, конче необхідно начуватися й бути дуже пильними. Кількість вояків не є вирішальною перевагою, тому не варто нападати навально, покладаючись тільки на чисельність. Концентруй свої сили ефективно, тверезо оцінюй, хто тобі протистоїть, і тоді матимеш підтримку своїх бійців. Того, кому бракує стратегічного бачення, хто недооцінює ворога, ворог обов'язково схопить. Супостат неодмінно полонить того, хто не доріс до опанування засад стратегії і хто спогорда позирає на супротивника.
Якщо вояків покарано до того, як у них з'явилася відданість генералові, вони будуть покірні і їх складно буде використати. У разі ж, якщо вони вже віддані генералові, але кари щодо них ще не застосували, ти теж не зможеш їх використовувати. Тому командуй військом за допомогою гуманності й об'єднуй його військовою дисципліною. Це забезпечить тобі незаперечну перемогу. Коли накази регулярно виконують і солдатів навчають виконувати накази, вони будуть слухняними. А якщо накази виконують нерегулярно і вояків не навчають слухатися наказів, то вони не слухатимуться. Якщо накази виконують регулярно, то це означає, що між вояками та командиром панує довіра.